Мої вітання спільноті вільних і небайдужих. Зараз я у Форталезі перед стадіоном Кастелан. І ось вболівальники Бразилії. Вони готові передати привіт нашій країні. Вони кажуть: слава Україні! Слава Україні! Вони люблять Україну і кажуть, що сьогодні буде рахунок три нуль, два нуль. Бразильці впевнені у своїй перемозі. Мексиканці кажуть, що не поступляться і готують сюрприз. Ну що ж, подивимося, хай переможе найсильніший. Але гра справді дуже цікава. Мексиканці на останньому олімпійському турнірі у Лондоні переграли бразильців. Do you remember the Mexicans in the Olympics won in London?
No, Brazil, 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 Brazil.
Вони навіть цього не пам'ятають і впевнені, що їхня команда переможе. Ну а зараз змінимо компанію і перейдемо до мексиканських уболівальників, які такі симпатичні у сомбреро і, очевидно, мають що сказати.
México, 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 México.
Hello, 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 hello.
Hello, Ucrania.
Вони передають вітання Україні, хочуть, щоб Україна тут приїхала також, але, напевно, наступного разу. А ось, а ось іще одна велика компанія мексиканських уболівальників. Тут є навіть американський футбол. Тут є сомбреро, тут є все. What will be the score, guys? What will be the score? Dos uno, Mexico.
Dos uno.
dos uno, dos uno. Кажуть, що один нуль або два нуль на користь Мексики. And say some greetings for Ukraine, please.
Chiquitibuna, la misma mamá.
Chiquitibuna, la misma mamá.
A la veo.
Звичайно, все ж таки вдома бразильців більше. Ось подивіться, скільки їх на моєму фоні. Всі вони співають пісень і прогнозують сьогодні впевнену перемогу своїй команді, команді Неймара.